Хронічні черги перед пунктом пропуску Шегині. Водії вантажівок чекають на дозвіл прикордонників.
Їдемо! 3 години минуло, їдемо.
За даними прикордонників, час очікування на пункті пропуску Шегині Медика для вантажівок у лютому становив у середньому 2 години. Однак водії стверджують, що простоювали у чергах на кордоні від 5 до 12, а то й ще й більше годин.
Хто його знає, що вони стоять. Одні кажуть, поляки не працюють, другі кажуть, наші не працюють. Тут тяжко щось сказати. А буває, що система зависає митна, там, ну так кажуть.
З легковими машинами ситуація буцімто була значно кращою. За звітами прикордонників, за годину українські Шегині пропускали в лютому від 30 до 50 автівок. Знімальна група Deutsche Welle вирішила це перевірити. Разом з водієм зі Львова Андрієм під'їжджаємо до кордону. Перед нами не менше 20 автівок.
Тобто змінити в першу чергу митні якісь, пришвидшити обробку, як то кажуть, тих самих паспортів, що вони по базі пробивають там, сям і час, це все час. Ніхто не хоче скоро працювати, ні одна сторона, ні інша.
Приблизно 3 години проводимо на українському і польському пунктах пропуску. Андрій запевняє, поталанило. Тепер ми на території Польщі, і побачене вражає. Кілометрові черги утворюються майже щодня, здебільшого ввечері з боку Польщі. Причин таких затримок на кордоні багато. Одна з них – так звані євробляхи. Машини на транзитних номерах дуже затягують роботу пунктів пропуску в Польщі. Поляки навіть зверталися до Верховної Ради з проханням вирішити проблему з їхнім розмитненням.
Багато на польських номерах. Кожні 5 днів виїжджають.
Інші водії очікують повернення такс-фрі, а це теж затяжна процедура. Багато людей сплять просто в автівках. Це підприємці, які чекають, коли сплине доба після їхнього перетину кордону. Адже за новими правилами ввезення товарів в Україну вони можуть завести товар з Європи вартістю до 500 євро без розмитнення лише через 24 години після виїзду. А скільки ви тут стоїте?
12 годин, може більше. Я мушу тут стояти добу, щоб поїхати додому.
Днем погана зміна на українському кордоні. То чекають нічної зміни. Після 8 години ж тільки будуть починати їхати.
Наш водій Андрій їде у Перемишль і сподівається, що черга на кордоні трохи розсмокчеться, поки він закупиться у польських супермаркетах. Утім, сподівання були марними. Ситуація на пункті пропуску Медика лише погіршилася.
Через онлайн-сервіс Держприкордонслужби з'ясовуємо, що черга на сусідньому пункті пропуску Корчова-Краківець менша. Тож їдемо туди. Це додаткових 40 кілометрів. Чекаємо 1,5 години, аби потрапити у пункт пропуску.
А там до того места, чтобы заехать в территорию, минимум 3 часа.
Перед нами не менше 40 машин. Годину ми чекаємо на польському боці, трохи більше години на українському. У сумі майже 5 годин. І це при тому, що документи перевірили доволі швидко. Після введення безвізу подорожувальників збільшилося в рази. Треба проводити якусь глобальну реформу чи то відкривати нові пункти пропуску, каже Андрій. Поки ж, імовірно, комфортніше і швидше їздити в Польщу автобусом чи швидкісним потягом.